Вам прийшло запрошення на електронну пошту, і вам треба увійти в кімнату вебінару. Для цього ви натискаєте от цю посилання View Complete Information, і вас перекидає на сервіс WizIQ, на якому ми проводимо свої вебінари. Якщо ви зареєстровані, вам достатньо натиснути кнопочку або посилання Sign In. І тоді ви заходите і прямо попадаєте в кімнату. Якщо ви не зареєстровані, то вам треба натиснути посилання Join Now. Вас миттєво перекине на таку сторінку реєстрації, де ви можете зареєструватися в два способи. Якщо у вас є аккаунт Facebook, то сміло натискайте кнопку Login with Facebook, і вас приєднає до WizIQ вже через ваш аккаунт Facebook. Якщо не маєте, натискайте Create Your Account і переходьте на заповнення анкети. Анкета дуже проста: ім'я, e-mail, придумайте password, країну обов'язково поставте Україну. Від цього залежать часові пояси, до яких вас приєднають. І перепишіть оці буковки і циферки і натисніть Create My Account. Все дуже просто, за одну хвилину. Вас перекидає, миттєво створений ваш аккаунт, і вас перекидає на сторінку, де ви маєте визначитися. Ви будете тільки слухачем або student, да, студентом, або ви будете теж проводити вебінари, тоді ваш аккаунт оцей. Раджу почати зі студента, тому що перехід на вчителя, тобто на те, що ви будете самі проводити вебінари, дуже простий, безкоштовний і натискається однією кнопкою. Але почати раджу зі студента. Далі вас перекидає вже на вашу сторінку, де ви бачите своє ім'я і можете вже користуватися і слухати ваші вебінари. Але одночасно на пошту прийде лист. Ось такий лист з темою Confirm Registration with WizIQ і обратна адреса WizIQ. Тобто тут на цьому листі ви маєте підтвердити вашу реєстрацію. Зверніть увагу, внизу є дві кнопки. Вам треба натиснути меншу кнопку Verify Now або оце посилання. Його можна скопіювати і вставити в браузер. Таким чином ви підтвердили свою адресу. Тепер WizIQ буде надсилати вам запрошення. Отже, отаке запрошення ви отримали. Натискаєте кнопочку View Complete Information, вас перекидає на вашу сторінку. І як бачите, на вашій сторінці цей вебінар вже є. Він вже прописаний і можете туди зайти. Як тільки ви зайшли, є кнопочка Join this class або приєднатися до цього класу. Натискаєте цю кнопку, і ми миттєво отримуємо вашу реєстрацію на цей вебінар. Після вашої реєстрації таким чином, однією кнопкою, кнопка перетворюється на Launch Class, тобто запустити клас. Коли настане час вебінару, а ось тут він прописаний, час вебінару, то ви можете зайти сюди, натиснути кнопку Launch і запускається клас, ви вже з нами. Вдалих вам вебінарів, відвідуйте вебінари Академії, зустрінемося саме на них. Хай щастить!